Боже великий, ми схиляємось перед Тобою і дякуємо за цей благословенний час, коли діти Божі разом можуть прославити Тебе, коли ми можемо послухати Твоє Слово, Господь, коли ми можемо пізнати Тебе, Твою любов, бо Ти є любов, Твоє єство є любов, Твоє ім'я є любов. Слава Тобі, Господь, що Ти нас полюбив тоді, коли ми ще Тебе не любили. Що, Боже, що Ти нам відкрив себе, прийняв нас у своє царство, в свою родину Божих дітей, поблагословив нас спасінням, відновив, відродив, Господі, дав нам нове життя, надію дав, що і після цього життя на землі ми будемо жити з Тобою. Ми маємо відвагу в день суду. Боже, яка це велика благодать та перевага бути в числі тих, хто стоїть перед Тобою, хто Тебе називає своїм Отцем. І ми Тобі за це благословіння дякуємо. Ми також дякуємо, що можемо виражати свою віру у своїх ділах, там, де ми живемо, де ми працюємо, в наших родинах, коли ми навчаємо дітей, коли ми молимось за рідних, коли ми допомагаємо комусь, Боже, ми Тобі дякуємо. Допоможи, щоб наша віра була дієва, щоб наша віра нас змінювала, щоб наше життя поступне день від дня, Боже, змінювалося в кращу сторону, щоб ми могли догоджати Тобі, Боже. Навчай нас виконувати Твою волю. Благослови нужди народа Твого, усіх, хто зараз стоїть перед Тобою, благослови нашу сестру Єву і брата Івана. Дай, Господі, довгоочікуване дитя. Дай, Боже, потішитись, порадуватись і благослови лікарів, аби вони могли дати життя цій дитині народитись на світ. Укріпи її, Боже. Благослови, хто в дорозі знаходиться. Благослови, хто знаходиться, Боже, в якихось переживань, або хто не має праці, Боже, поблагослови. Ми просимо, і аби Ти жегнав нашому брату Томашові, аби он таки Doufám, že měl príjemný pocit, že on je mezi нами, a žehnaj jeho životu, Боже. Дякуємо Тобі за все. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Духа Святого з усіма нами. Амінь. Приветствуйте друг друга, брати та сестри, вітайте. Після служіння не спішіть розходитись. Маємо